Невеличкий кросовер, але з дуже великим потенціалом на бездоріжжі. Це в нас Jeep Renegade 18 року. У нас повний привід, двигун 2.4, надійний. На коробочці автомат, 9-ступеневий гідротрансформатор. Так, по автомобільчику у нас бистренько пройдемося. У нас двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, пробіг 219 тисяч, круїз є, автосвітло є, повний електропакет є, електросидіння є, вибір режиму їзди, сніг, льод, грязюка, все, що вам треба, кругом їде, все чітко. Зі Штатів приїхав з невеликим пошкодженням переднього бампера решітки, безпека ціла, ніяких зауважень по автомобілю немає, як технічно, так і візуально. Автомобіль знаходиться в нас на майданчику, ми знаходимося місто Київ, проспект Степана Бандери, 34. Повна вартість автомобіля 12 тисяч 900 доларів. Приїхали, зробили тест-драйв та забрали за готівочку. Також можу вам запропонувати в лізинг автомобіль від 2600 доларів розтермінування. Компанія «INTELECT AUTO», автомобіль в нас, приїжджай, роби тест-драйв та забирай.